Я вже задовбалась крутить, мене вже мишка відказує. Не знаю, яка це вже перестановка за сьогодні, але мене це вже трошки вибішує. Вже двадцять п'ята перестановка.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. У мене тут ось оливкова олія, цукор, яблучний сік. Так, що ми маємо? У попередньому відео я купила ще одну ліцензію, набудувала до такої фігні. Продовжуємо, відкриваємо магазинчик, продовжуємо розвивати його. Так, в мене є ще одна вільна поличка. Я туди нічого поки не запру, але то таке. Так, пішла скуповувати все, що є, і світло треба увімкнути. Відразу і банк гасимо кредит. І треба собі зафіксувати, скільки мені треба. тридцятий рівень я не чекаю. Е, нічого не чекаю. Тут аж дві ліцензії на тридцятому рівні, а на сорок другому аж три, сода чотири рази. Ще одні таблетки. Коротше, далі буде все повторюватись, походу. А, чіпси, он ще які. А, о, алкоголь. Юптить. Книжки. Блін, я надіюся, я дограю до дев'яностого рівня. Так, ліцензії поки ні, рахунки оплачуємо. Зростання тисяча триста, це недорого. Я просто куплю собі потім, як у мене будуть кошти, а зараз бігаю, збираю собі корзинку. Так, поки вони там допікають по останньому своєму персонажу, я купляю ще одну секцію і вже на наступний день, тобто завтра, ми продовжимо розширяти магазин, накуплю собі полок, але не знаю, нафіга вони мені зараз, ну, хоча б розставлю те, що є. Ну і може поставлю парочку на майбутнє, побачимо. Зараз все побачимо. Так, купляю секцію чотири. Бумс. І можу вже купити секцію п'ять, але поки воно мені не треба. Подивлюсь, як це буде виглядати. Ага, прикольно. Блін, це зараз буде просто кайф. Я можу зробити все, що захочу. Так, завершуємо день. Ой, товари не знайдено десять, це я десь зальотний якийсь в мене був день. Ну нічого. <laughs> Так. Що це за коробка? Нічийна. А що це тут попадало в мене? Що відбувається? Так, я поки не придумала, що в мене де буде стояти, але треба щось робити.
Так, я вже не знаю, що куди тут тулить, щось я тут наставила, типу розмістила, тепер у мене тут щось дуже пусто стало. Не знаю, чим це закінчиться, поки буде так. Ще мені потрібна третя каса, тому що, щоб найняти мені третього касира, потрібно зробити дев'ятсот операцій своїх особистих е, наймання. Угу, у мене чотириста. Прекрасно. Ладно, ще треба тридцятий рівень, але тридцятий рівень то не важко. Так, тут, тут я залишила піци, курочку, картошка, крабовишки і тут морозиво. Ну, тут щось таке натикала, типу, нічого я не переміщала, ніякі товари, все воно як стояло, так і стоїть. Просто що якось, не знаю, не узько їм тут буде ходити. Чик-чик-чик. Може б ці холодильники поки сюди поставити. Коротше, поки непонятно, а я зараз поставлю, мабуть, їх сюди, щоб тут поки щось було. Але подивлюсь, коли в мене там наступна ліцензія. А, на тридцятому рівні. І тут якийсь алкоголь, тому я думаю, що це все буде десь на полички. Може зробити поки ось так. Типу, як у мене було раніше. М? Нормально? Ну, ця хай стоїть так. А ці дві будуть боком. Щоб тут наче більший проход був, бо зовсім якось сумно. Тут уже якось обійдуть, так я відчиняюсь. З світлом не розібралась. Зараз розберемося, в мене його тут дофігіще. Я, мабуть, його зараз вімкну, щоб бачити. І треба третю касу, але купити її на іншу сторону, по-перше. І по-друге, хочу зараз подивитися, як тут буде черга збиратись. Так, у мене тут цих фонарів дофіга й трошки. Куди їх там ще перемістити? Ну, давайте якось це логічно хоч трошки зробимо. Ну, плюс-мінус, <laughs> ідеально рівно все одно в мене не вийде. Так, коротше, поки буде там, а, а, так, там, поки буде так, а там буде знову розширення, знову буде зараз якась, блін, ліцензія через чотири рівня. І знову мені страждать. Так, я хочу подивитися на оту цю чергу. Так, туалетний папір треба купити. Нічого немає. Боже, Аліна дотягла, так дотягла. Це що? Чопік. Так, там лишилось три коробки, завершую бігенько день. День сорок сім, товари не знайдено. Ну, вибачте, людина зайнята була. Зап, сир, пармезан. А що то, де воно в мене стоїть взагалі, фіг його знає. Боже, сир пармезан тут просто десь лежить.
Ой-о, це хорошо. шість вісімдесят. А вода, що це таке за вода? Ау. Взагалі прекрасно. Так, і я дивлюсь, скільки в мене тут всього нема. А тут насправді тут все є. А що ви там не могли з-? Ага. Великих суш немає. Все інше, все є. Я зараз відкриваюсь, купляю оту цю корзину, яка в мене тут складена з великими сушами якраз. Щас, щас, щас будуть вам великі суші. Де ці краби? О! Добрий день. Це маленькі, ось великі. Це ж великі, точно? Бо щас наставлю. Вже ми таке проходили. Значить, єдиний метод, щоб вони забирали пустішу коробку, це тусувати, міняти їх містами, бо вони беруть дальню коробку, не ближню якогось біса, блін. І, а де я це діла? Йо-моє, у мене тут скільки всього насправді є, нафіга я його купляла по другому кругу. Це які суші? Міні-суші? Угу. Але це так не натусуєшся тих коробок туди-сюди. Це що таке? Hot chili pepper. Все, воно вже все посипалось, упало. Куди ти? Будь тут. Ой, господі. Давайте сюди десь. Це що таке вивалилось? Чого вона випала? Мусака. Мусаки повно. Ой, йоп, туди. Майонез. О, дивіться, зараз у мене майонез. Я отак забираю цей майонез, ставлю цей і ставлю той. Вони перші заберуть той, де в пачці одна штучка. Але я вже втомилась, отак тричі тусунула і вже задовбалась. Так, все, я накупила всіх продуктів. Тепер я буду брати тільки те, чого в мене нема. Залишилось вияснити, чого в мене нема. Якісь з вами такі великі розходи, людоньки. О, хотіла так вловити велику ту коробку першу. Мені треба людина, яка буде звідси все забирати і розпихувати. Будь ласка, дуже, дуже, дуже треба. Поплутала.
Так, як у нас тут по заповненню? Суш знову великих нема. Блін, уже не встигну. Суші, суші, боже, тупо суші на триста гривень тільки. Гривень. Гривень. О, кошмар, що це тут внизу? Крабов'є. Крабов'є все зайнято. Скільки коштує там наступна ліцензія? І що в мене тут по платежам? Треба виплачувати. три п'ятсот. Ну, я назбираю три п'ятсот. Дві ліцензії. Сім. Секція п'ять ще рано. Неможливо. тисяча вісімсот вісімдесят один. Це ж розширити склад, а не супермаркет, блін. Кастомізація незабаром. Угу. Мені треба касу, бо мені нема на що вставати. Юху. Так, день сорок вісім, товар не став. Печаль. Тунець, суші маленький, очищувачі, йоптать. Я знаю, що таке тунець. Де він тепер стоїть? Так, суші маленькі зараз закупимо. У мене тут уже все схвачено. Поставимо і відкриваємось. Ой, суші великі. Тьфу ти, я вже перестресувала. Відкриваємось. І знову закупка. Боже, я не знаю, як у вас, але в мене вже крутиться голова бігать туди-сюди. Боже, це просто трешняк. У мене тільки що був повний склад. Максимально. Я тащу нові коробки, але толку з того, якщо попередніх уже немає. Типу, я на дні. Так, ганяйте. В принципі, те, що я там щось не встигаю, все одно тут всі продукти є. Плюс-мінус. Може, не всі у великій кількості. Що ти там пікала? Ну, типу, дві курки у мене всього. Але вони ж є. <laughs> Хоч і дві. То тут що? Картопляний мішок, це все нормально, тут все є. Дві кави, тут дві кави, але вони ж є все, двох курок більше немає. У мене є курка. У мене немає курки, сорян, люди. Так, що там по кредиту? Може виплатить заздалегідь? Менші відсотки тоді. А можна виплатити?
Всі розсрочки сплачені, ладно. А, погасити достроково можу. Все. Готово. Супер. Прикольно. Мені подобається так грати. <laughs> Взагалі, нормально було поставити касу тут, але на іншу сторону, от сюди, отак от її приперти. А ці дві отак от сюди і сюди. Але куди діть тоді ці всі полиці? Виставити їх сюди в ряд, але вистачить їм місця тут чи ні? Є питання. Давайте купимо ту касу. Зараз знову буду все переставляти. Так, у мене касова стійка на яку сторону? На оцю. Угу. Треба. Все, завершуємо день. Так, день сорок дев'ять, товар не знайдено всього лиш два, хоча я вже бачила нуль. Почати новий день, суші великі. двадцять вісім. Пречудово. Так, а ну не відкривайтесь, поки зараз будемо знову переставлятися. Так, ну туди ще одна не влізе. Ну, це не критично насправді, що вона туди не влізе. Цю сунемо сюди. Блін, він якось тупістика виглядає. А якщо поставити каси отак? Що так дно, що так дно. Окей, якщо каси поставити тут, а оці холодильники прибирати. Просто пробую, вже двадцять п'ята перестановка. Де цей холодильник діть? Ладно, з холодильником потім розберемося. Вже мене запікали ці перестановки, все одно сюди не влазить дві каси. Толку з них. Щоб сюди влізло дві каси, треба цю полку звідси прибрати, і оту наступну теж. Так, я зараз купляю одну касу, і проблема в тому, що я її зараз маю відкрити і відразу поставити. Чи я її зможу потім завернути? Ага, зможу завернути. Божечко, то в мене тоді зовсім проходіка тут не буде. Треба ще одне розширення, розумієте? Вже не знаю, куди тут утісниться. Так, тут люди будуть стояти в черзі. Ой, щось все пішло по одному місцю у мене, боже, мати рідна. Я грибу, а тут зате літать можна. Ні, це фігня все. Тут такого насовала, що я навіть не дивлюсь, що я куди поставила. Це нормально, що в мене тут люди будуть майже в складі. Їм на склад не можна, це моє. Тут будуть тинятися, і тут такий проход не то, щоб дуже... Щось не йде взагалі. Давай, виїжджай звідси. Чесно, у мене така каша в голові, щось по мені зараз не видно, що я, блін, десять років в Sims програла. Просто <laughs> повне дно. З цим розташуванням треба щось робити. Треба сісти, нормально собі все придумати. І треба ще одне розширення, до речі. Угу. Відкривайтесь. Заїжджайте. Так, скільки коштує ще одне розширення? <laughs> Дві шістсот.
Де воно ділось? А, у, о, м. Прекрасно. Буду зараз це вони хай тут скупляються, а я буду переміщатися. <gasps> Покупець чекає на касу, я чуть-чуть не продумала цю всю історію. Закриємо касу поки. Чи як вам тут простіше буде стояти? Дві стане сюди? Полиці. Зараз ми оцінимо цю ситуацію. Все буде, не переживайте. М-м. Значить, буде отак от. Ой, господи, Аліна наставила скільки, що вже нічого не влазить. І морозильнички сюди. Проходите ви там? Да, тільки у вас тут світла ніхрена немає. А нікого не смущає, що в мене курка по нулям? Де курка? Курка. Блін, ні, ця каса тут супер. Отак, от тут і в черзі є де стоять, і мені так зручно. А от оці каси тут ніхрена не супер. Щось так не йде. Тут може бути дві коробки, але це занадто вузько. Отакі коробки туди. Ви поняли. А вони і так в стіні стоять. Я їх, мабуть, поставлю тут один за одним потім. А це чудо тут от отак от виставимо. Розвернись ти, господи. Це хай буде поки так, бо це... Це труба. Дай мені ще освітлення. Я навіть не знаю, що в мене там сьогодні по їжі. Бо я цілий день що робила? М-м-м. Красоту намагалась навести. Красоти нема. <laughs> Давай курицю хоч порозставляю, що-небудь пороблю сьогодні. Без продуктів не купила. Каса переповнені. Зараз я прийду на касу. І буде все з вашими касами прекрасно. Продуктів, мабуть, нема, звісно, але я все одно йду на касу. Давайте, мені треба обслуговувати людей. Все одно я вже нічого купити не можу. До речі, я не то, щоб... Ой, ні, он сушей нема. О, ви вже тут. Не вдалося знайти щось. Ну, вибачте. Ти що, за розміночкою за мене прийшов? Так, не вдалося, не вдалося знайти багато що, я це прекрасно розумію, бо тут якась ситуація така собі. Упс. На складі майже ніфіга нема. Ну, хоч позаповнюю оці всі полички, що в мене валяються, коробки куча. Щось та є. А ну, багато чого нема. Блін, да. Пабло зовсім немає, тут зовсім немає туалетного папіру. Ну, трошки хреновенько сьогодні, але ладно. Так, фух. Почати новий день. Виставляємо ціни і на сьогодні ми з вами завершимо. Я тепер взагалі не знаю, де в мене які продукти. Це просто повне дно. Насправді то. І що там ще очищувач?
Фу, зараз буду щось купувати. А, в наступному відео вже буду щось купувати, щось розгрібати. Я не знаю поки, як це все розгребти. Що оце тут щось таке відбувається, чорті що з цими морозилками, непонятно. Так, фух, на сьогодні я зберігаю. Всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.